Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі в гостях у пані Олени. А пані Олена, як ви розумієте, це я. Перш за все, величезне дякую всім тим, хто вирішив підписатися на мене, хто залишив для мене свої подобайки та коментарі під моїм попереднім відео. Величезне вам дякую. Це дуже надихає мені на подальшу творчість і на бажання ділитися нею з вами. По-друге, хочу попросити вас не забути поставити подобайку і цьому відео, підписуйтесь, будь ласка. А я, в свою чергу, обіцяю зробити мій контент максимально цікавим та корисним для вас. І ще я дуже вас чекаю в коментарях. І ще одне, поки я не забула, а це для мене дуже важливо, я хочу подякувати своєму чудовому художнику, гуру фотошопу і просто прекрасній чудовій дівчинці Анюточці за те, що вона вже в третій раз оформлює обкладинку для мого відео. Донечка, я дуже тобі дякую. Мені неймовірно подобаються твої роботи. Я дуже пишаюсь тобою. А ще я залишу твій інстаграм в моєму інфобоксі. Моє сьогоднішнє відео присвячене грі під назвою «Магічний кубик», яку запропонувала Олена Буганова. І вже дуже багато наших українських дівчат-рукоділичок приймають участь в цій грі. Посилання на канал Оленки та інших дівчат я залишаю в інфобоксі. Дуже прошу, заходьте, подивитесь, підтримуйте, залишайте коментарі, подобайки, підписуйтесь. Це буде дуже гарно просувати наш україномовний YouTube. Дякую. Хочу нагадати, в чому полягають правила цієї ігри. Перш за все, ми повинні мати шість рукодільних проєктів. Це може бути будь-який рукодільний проєкт. В'язання, шиття, вишивка, що, малювання, що завгодно. Кожен проєкт має свій номер від одного до шести. Кожен день з понеділка по п'ятницю Оленка кидає кубики. Номера, які випадають на цих кубиках, відповідають тим проєктам, які ми повинні просувати в цей день. Отже, дивимось, що в мене вийшло на цьому тижні.
Пропоную до вашої уваги мої шість проєктів, які братимуть участь в магічному кубику. Перший проєкт я назвала «Рожева кофточка з листочками». Я почала його вже досить давно, але весь час відкладала роботу, тому що займалась іншими проєктами. Що стосується пряжі, в'яжу зі стовідсоткової бавовни від Фібронаtura сто п'ять метрів в ста грамах. Показую вам номер кольору, але ці ниточки купувалися дуже давно, ще в минулому житті, і швидше за все зараз палітра кольорів у них вже і змінилася. В'яжу спицями номер три. Отже, ставлю маркер, від якого почнеться магія. Проект під номером два – це футболка зі смужками. Ну, це така історія, з якою стикається, напевно, кожна мама, у якої є донечка. Якщо мама зв'язала або пошила, або купила для себе якусь річ, то донечці відразу хочеться, щоб і в неї було щось схоже. У мене залишилось зовсім трішки ниток від попередніх проєктів. Це Alize Cotton Baby, п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків бавовна. І суміш ниток це Nako Estiva напівбавовна, напівбамбук та італійська бавовна з паєтками. А, значить, Nako Estiva це триста сімдесят п'ять метрів в ста грамах. Ця ниточка мені дуже сподобалась у роботі. Але, звичайно, вона тонкувата, тому я її об'єднала з бавовною, в якій на сто грамів приходиться тисяча п'ятсот метрів. Так, отут у мене інтрига. Полягає вона в тому, що мені зовсім не зрозуміло, чи вистачить мені цієї кількості пряжі для того, щоб зв'язати хоча б футболочку з коротким рукавчиком. Ну, як, як кажуть, хто не ризикує, той і не п'є шампанського. Третій мій проєкт має назву «Зелена кофточка березове листя». Я почала її у стартах, але не змогла просунутися від слова зовсім. Це не означає, що мені вона не подобається чи важко в'язати, просто не вистачило часу на все. А зв'язати її дуже хочу. Мотивація є, а додаткових рук та годин на добу немає. Що ни-, щодо ниток, це сімдесят, сімдесят відсотків льон, тридцять відсотків шовк. У ста грамах тисяча чотириста метрів. Я змотала в шість ниток. Мені дуже подобається колір. Бачу, що він не передається на відео, це легкий меланж білого та све-, світло-зеленого. А, і колір практично на сто відсотків збігається з кольором березового листя.
Проект номер чотири. Це вишивка моїх оленят. Почала я їх вишивати у далекому двадцятому року. Не пам'ятаю, чому відклала і забула про них. Трохи більше місяця тому я натрапила на цю коробочку і зрозуміла, що мені потрібно закінчити їх. Дизайн мені дуже подобається, потенціал у вишивці теж є. Хочу оформити оленят у вигляді брошок. Ну, тут у мене підібрані нитки, в основному це Moulinet D M C і Анкор. Сподіваюсь, що цього разу в мене все вийде. Мій п'ятий проєкт – це сумка з рафії. Для неї я купила два види рафії і в'яжу стіночки, в принципі, дуже простим візерунком. Візерунок складається з двох рядків, що повторюються. Перший ряд два стовпчика без накиду, дві повітряні петлі. Другий ряд два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі. Для створення форми куточки я роблю більш рельєфними. В'яжу з рафії Органік виробництва Туреччини сто п'ятдесят грам двісті тридцять метрів бежевого кольору. Так, у стартах я казала, що мені вона не подобається, так воно і є. Вона дуже важка в роботі, дуже багато зусиль доводиться докладати при вив'язуванні візерунка, але мені подобається, як вона виглядає у виробі. Що стосується рафії від Фібронатури, мені набагато приємніше з нею працювати, але в виробі вона дуже м'яка. А моя задумка була, що дно і ручки будуть чорними, а ось для дна рафія від Фібронатури рідка. Ну нічого, я планую зробити жорстке дно в майбутньому. Отже, в'яжемо далі. Так, гачок номер два сімдесят п'ять. Забула повісити маркер, зараз я зроблю це. І останній проєкт під номером шість – це вишивка тризуба. Дякую вам усім за коментарі. Я зрозуміла, що вишивка вам теж дуже сподобалася. Я цьому дуже рада. Завжди приємно, коли хвалять. Це надихає, <laughs> додає сили творити далі. Нагадую, що зрештою я планую оформити вишивку як нашивку на одяг. Хочу показати вам, як виглядає мій тризуб на початок цього тижня. Маркер ставить, як ви розумієте, нікуди, а, за, ем, а потім ще раз покажу мою чарівну коробочку, в яку я зібрала всі можливі матеріали з моїх запасів. Тут є бісер, паєтки, намистини, стрічки, стразові ланцюжки, нитки муліне. Я підібрала жовто-блакитну гамму. Хочу трошки вас познайомити, як виглядають всі мої матеріали безпосередньо в самій вишивці. За допомогою муліне я вишиваю французькі вузлики, іноді можу доповнити французькі вузлики бісером в тон. За допомогою спеціальної рафії я вишиваю е, Для вишивки я створюю такі об'ємні буфи за допомогою шовкових стрічок, такі ось оборочки. Мені дуже подобається, коли у подібних вишивках перемішуються різні, різні техніки та матеріали. Ще хочу познайомити вас з таким матеріалом, як трунцал. Він буває різних розмірів, кольорів та різної жорсткості. Таким м'яким, як я роблю, я роблю такі золоті хаотичні штрихи. Ну, крім усіх таких не дуже простих матеріалів, тут є бісер, паєтки в різних комбінаціях, різноманітні бусинки. Мої улюбленці – це намистинки, які називаються дропси. Дуже подобається той ефект, який вони створюють у виробі. Тиждень, як відомо, починається в понеділок. Я розпочала магичити з виробу під номером один рожевої кофтинки. Невеликий спойлер, одиниця випадала ще кілька разів на тижні, але я вже більше не брала цю кофтинку в роботу, тому покажу, як вона виглядає після роботи в понеділок. Машулька люб'язно дозволила мені зняти примірку і показати вам, за що їй велике спасибі. В принципі, мені, мене все влаштовує. Не влаштовує тільки те, що в мене залишився один клубочок і швидше за все кофточка буде з коротким рукавчиком. На горловинці планую зробити айкорд. Якщо буде грубо, то обв'яжу гачком. Що ще, на початковому етапі я дуже сумнівалася в тому, що надбавки по реглану за візерунка на рукавах у мене виходять якимись такими нестандартними, але на моделі мені все подобається. Спинка виглядає дуже симпатично, не гірше за перед. Вівторок був присвячений торбочки з рафії. Зв'язала досить багато, накачала собі праву руку, боліло все, пальці і кісті, зап'ястя. І тут у мене та сама проблема, як і з рожевою кофтиною. Нитки почали закінчуватися. Я зважила і зрозуміла, що мені вистачить пров'язати зовсім невелику ділянку. Але тут, дякувати Богові, проблема вирішувана. У мене збереглися дані магазину та замовлення, де я купувала ці ниточки, тому вже зробила нове замовлення, але оскільки ми живемо в лісі, <laughs> далеко від цивілізації, у вигляді відділення нової пошти, то ниточки в найкращому разі чоловік привезе лише у четвер, а може навіть і через два тижні. Тому дов'язуватиму з тих, що залишилися. Якщо сильно захочеться продовжити, то можна в'язати ручки.
Середа. І тут уже не відвертишся. Номер два то номер два. А це футболка зі смужками із залишків. На мій погляд, я пров'язала багато, але проблема з нитками, тобто з їх нестачею, переслідує мене і тут. Бебі-катона явно не вистачає. Виходу два. Перше – спробувати знайти такий самий моточок і докупити. Або можна верхню частину зв'язати без смужок, а залишки темної нитки пустити на обробку горловини. Коротше, частину від пройми я розпускатиму і щось буду вигадувати. Четвер. Випала четвірка. А як я говорила раніше, я зробила собі установку на закінчення вишивки оленят. І ось нарешті це сталося. Я дуже рада, мені дуже подобається. Я не можу сказати, що повністю закінчила роботу, тому я хочу оформити оленят у вигляді брошок. А для цього мені не вистачає шматочків шкіри. Просила чоловіка привезти, але він не зміг їх знайти, навіть дотримуючись моїх чітких вказівок. Так що, як тільки я опинюся вдома, брошки будуть закінчені та виставлені на продаж. Якщо є охочі, можете бронювати. Так, щодо вишивки, можу сказати, що такий метод називається художня гладь. Мені це нагадує малюнок олівцем, тільки штрихи малюються не олівцем, а нитками. Тут багато шарів різних кольорів, ці шарі, шари просвічуються і створюють ефект вовни тварини. Додала трохи японського бісеру для створення білих цяток на спинці. В п'ятницю я взяла в роботу мій виріб під, під номером три, це зелена кофточка під кодовою назвою «Кофточка з березове листя». Так, я зробила зразок, провела йому вологотеплову обробку. Мені він дуже сподобався. І ось я зробила розрахунок, скільки мені треба в'язати рапортів для мого вироба. Почала в'язати, похвалитися поки ще мені особо не, нічим.
Але початок є, буду працювати над цим далі. І, о боги, печаль печальна, не змогла я попрацювати зі своїм тризубом. Але нічого, у нас є день тиші, це субота, і суботу я присвятила своєму тризубу. Дивіться, що вийшло. Представляю вашій увазі невелику відеозамальовку про те, як я вишиваю тризуб. Відразу хочу сказати, що швидкість відео я збільшила вдвічі. Думаю, вам, вам так <clears throat> дивитиметься цікавіше. Для кожної ділянки тризубу я намагаюся вигадати якийсь новий візерунок. Я комбіную різні види бісеру, паєток, намистин, стрічок між собою. А, мені здається, що це створює такий собі крейзі стиль. Мій задум такий. Я хочу на виході отримати виріб, який привертатиме увагу тим, що хочеться розглянути кожну ділянку, зрозуміти, що там так блищить, що створює об'єм, як поєднуються між собою різні матеріали. При цьому кольорова гама, як для мене, не дуже насичена, що має трохи стримувати божевілля різних е, намистин, бісеру та паєток. Перед початком чергового сеансу вишивки я насипаю на палетку маленькими кубками свої намистини, бісер, паєтки тощо. І це для мене як палітра для художника. Щоразу моя голка, як пензлик творця, бере той чи інший матеріал і малює свою картину на тризубі. Це дуже цікаве та захоплююче заняття. Можу сказати, що час пролітає непомітно. І як же цікаво розглядати свою роботу під різним кутом падіння сонячних променів.
Хочу вам показати просування вишивки тризуба. На жаль, в мене не вийшло його закінчити, але я сподіваюся, ви почекаєте і незабаром побачите результат. Ось як він виглядає. Вже дуже багато я зробила. Пишіть мені в коментарях, як він вам. Отже, друзі, все вам показала, про все розповіла. Велика подяка, що ви додиви-, <laughs> що ви додивилися це відео до кінця. Якщо хтось з вас забув, поставіть пальчик вверх, залишайте мені ваші подобайки. Якщо ще не підписались, підписуйтесь, будь ласка. А може вам не подобається моє відео, то можете ставити дизлайк. Кожен має право на свою думку, і я не ображусь. Отже, залишайтесь зі мною, далі буде. До побачення!